Це відділення на четвертому поверсі Кропивницького пологового будинку. Тут діти, від яких відмовились батьки. У цій палаті під лампою дівчинка, якій шість днів. Ім'я їй ще не дали. Вона народилася доношеною з вагою два кілограми триста грамів, говорить керівниця відділення.
Цю дитинку принесли нам двоє молодих людей в п'ятницю двадцять четвертого числа. Вони сказали, що вони знайшли цю дитинку десь біля моста. Дитинка була дуже перехолоджена, але вона не потребувала якоїсь допомоги реанімаційної, її просто поступово зігрівали, вона зігрілась, харчувалась самостійно, і на, і на даний час вона обстежена і немає якихось проблем, пов'язаних з переохолодженням.
Каже, з'ясували, що дівчинку народила жінка, яка її принесла.
Була викликана поліція, і вона написала відмову від цієї дитинки.
У цій палаті троє залишених батьками дітей. Двоє братів-двійнят Ілля та Валентин. Вони народились у серпні. Мати написала відмову від них.
Ця жінка з сьомі пологи не спостерігалась по вагітності, і е, всіх дітей, які попередні були в неї, ці шість пологів, ці дітки не, не з мамою знаходяться, вона відмовлялася від цих діток, або соціальні служби їх просто забирали, за, тому що умови проживання і догляду були неналежні. Один з хлопчиків трошки був слабіший, він потребував невеликої допомоги, але взагалі на даний час ну, вони дуже швидко поправилися, на даний час вони здорові дітки з гарною вагою, вже майже п'ять кілограмів, чекають своїх батьків.
З вагою один кілограм триста грамів народилася Руслана. Цій дівчинці майже три з половиною місяці.
Це була двійня. Мама народила її вдома. На жаль, ще одна дівчинка з двійні померла, ну, тому що мама там в таких умовах її дуже домашніх народжувала в туалеті. І та друга з двійні дівчинка померла. Ця дівчинка тривалий час, Руслана перебувала в відділенні інтенсивної терапії. Вона була на штучній вентиляції легень. Це дуже недоношена дитинка, це тридцять один тиждень вагітності. Тому ця дитинка потребувала ну, тривалого лікування, тривалого виходжування. На даний час вона вже вона здорова, отримує там вітаміни необхідні, догляд, набирає вагу майже вже чотири кілограми.
Після реєстрації народження цих дітей їх влаштують до будинку дитини.
Дитина взагалі набуває е, право бути усиновленою з двохмісячного віку, але якщо є певні, ну, за певних обставин. Наприклад, це якщо е, мама надала згоду на усиновлення, нотаріальну згоду на усиновлення, або мама позбавлена батьківських прав.
Додає, з дня народження дитини у батьків є півроку на те, щоб передумати і забрати її додому. Якщо вони цього не роблять, управління у справах дітей подає до суду на позбавлення їх батьківських прав. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.